Вівторок, 25 травня, час говорити про головні події, якими жила Стрийщина протягом вихідних. В студії працює Світлана Кренці. Вітаю. 9 районів Львівщини залишаються підтопленими. Серед них Самбірський, Старосамбірський, Мостиський, Городоцький, Кам'янобузький, Сокальський, Миколаївський та Бузький райони. Пошкоджені 125 присадибних ділянок, 44 господарських будівлі, 100 криниць та одна автодорога. Проте вже минулої доби на більшості рік басейну Дністра вода почала спадати в межах 6-28 сантиметрів. На Львівщині впродовж 22-24 травня сталося 16 дорожньо-транспортних пригод, у яких одна людина загинула, а ще 26 були травмовані. Про це ЗІК повідомили у прес-службі управління ДАІ у Львівській області. Зокрема, 22 травня на автодорозі Київ-Чоп біля села Зубра Пустомитівського району зіткнулися автомобілі, унаслідок чого були травмовані дві людини. Того ж дня у місті Сокалі сталося ДТП на пішохідному переході, унаслідок чого загинув 11-річний учень 5 класу. За фактом ДТП триває дослідча перевірка, яка повинна встановити причини цієї аварії. Тарасова стежина на полотні. У суботу відбулося освячення 10-метрового рушника, на якому всі охочі зможуть залишити вишитий візерунок чи слова Великого Кобзаря. Така своєрідна акція триватиме 4 роки. А от коли саме планують закінчити вишиту історію життя Тараса Шевченка, дивіться далі. З нагоди 149-х роковин перепоховання праху Тараса Шевченка у Стрию відбулась урочиста хода від Народного дому до пам'ятника великому українцю, що в центрі міста. Діти, освітяни та члени товариства «Просвіта» провели невеличкий мітинг, під час якого отці відправили панахиду. Всі охочі в цей день згадали вічно живі та такі актуальні сьогодні слова великого пророка.
Страшно впасти у кайдани, заумирать в неволі. А ще гірше спати, спати і спати на волі. І заснути на вік-віки і сліду не кинути ніякого, однаково, чи жив, чи загинув.
Біля пам'ятника Шевченку також було освячено 10-метрове полотно, на якому протягом 4 років вишиватимуть візерунки та слова Великого Кобзаря. Ініціатором такої акції стала просвітянка Ольга Шевцова.
Ми всі залишилися патріотами, але час потребує чогось нового, щоб особливо для молоді, щоб молоде покоління взяло участь і запам'яталося їм, і щоб старше покоління передавало цей рух до молодшого, і в такому разі йшов би зв'язок поколінь.
Закінчити рушник планують у 2014 році, коли святкуватимуть 200-річний ювілей з дня народження Тараса Шевченка. Чимало стриян вже зголосилися на рукотворний витвір мистецтва. Голова міського осередку товариства «Просвіти» Зиновій Медюх каже, що саме завдяки таким заходам виконується заповіт Великого Кобзаря, адже, на його думку, головне не слова, а діла.
Якщо ми голосно кричимо, якщо ми співаємо, якщо ми розпинаємо і рвемо майку на грудях, це не означає, що ми пом'янули Шевченка чи Франка чи когось другого. Деколи можна тихо з віником прийти позамітати коло його ніг, прийти зробити порядок коло його пам'ятника, і це буде тиха пам'ять і тихе слово.
Долучитися до вишивання Тарасової стежини може кожен. Нитки та полотно вже чекають на небайдужих долучитися до акції. Світлана Кренців, Руслан Леськів, Стрийські новини. У Стрию відбулося невеличке свято для дітлахів. На майдані ринок організували День морозива. Наймолодші стрияни ласували цим продуктом із задоволенням. У рамках свята також відбувся концерт за участі Левка Дурка, під час якого діти не лише танцювали, а й брали участь у різноманітних конкурсах. Школа мистецтв звітує. Вихідним у міському будинку культури відбувся показовий концерт хореографічних колективів. На ньому діти показували, як правильно потрібно рухатися в такт. На звітний концерт прийшло чимало глядачів, серед них була і Уляна Шуцман.
Уже 18 років поспіль Стрийська дитяча школа мистецтв влаштовує річний творчий звіт у формі концерту. Цього разу підбив підсумки своєї роботи хореографічний відділ. Міський будинок культури був вщент заповнений. Рідні, друзі, навіть сусіди прийшли насолодитися танцями вихованців школи мистецтв.
У нас на відділі працює 7 викладачів. Вони навчили дітей не тільки танцювальної майстерності, але й акторської майстерності, сценічної культури, поведінки на сцені. І сьогодні результати їхньої роботи будете оцінювати ви, їхні батьки, родичі, гості, адміністрація нашої школи.
Проте жодної краплини хвилювання у наших танцюристів не було. Одні за одними учні впевнено виходили на сцену і демонстрували неповторну майстерність, високий рівень і дарували усім присутнім масу задоволення.
Be a mighty king, enemies beware.
Well, I've never seen a king or beast with
Turn around, boy, let me hit that. Don't be a little bitch with your chit chat. Just show me where you
Уляна Шуцман, Роман Купринець, новини Стрия.
Президент України Віктор Янукович до Львова приїжджає 27 травня. У рамках візиту заплановано провести Раду регіонів, на яку приїде голова Верховної Ради України Володимир Литвин та члени Кабінету міністрів. Обговорити проблеми інвестиційного клімату в Україні приїдуть голови практично всіх обласних адміністрацій, а також мери міст.
Голова Львівської обласної адміністрації Василь Горбаль також запросив на засідання Ради до Львова впливових українських інвесторів. У ході Ради регіонів губернатор Львівщини підпише угоди про співпрацю із Кабінетом міністрів України, Міністерством житлово-комунального господарства та Харківською областю. На сьогодні це все. Ще раз переглянути новини ви можете на сайті telelan.com.ua. Дякую, що цей вечір ви провели разом з нами. Говорю вам до побачення, бережіть себе.
Кордони нашої мови означають кордони нашого світу. Розмовляємо мовою спорту в студії Олег Филик. Вітаю! Одіозний промоутер Дон Кінг прибув до Львова. У західній столиці відбувся відкритий кубок із бодібілдингу. Українські альпіністи підкорили п'яту вершину світу. Про це і не тільки, дивіться далі. Львівський VIP-гість. Легендарний промоутер Дон Кінг прибув до Львова. У західній столиці України американець підпише контракт з Андрієм Котельником. Прилетівши до Львова, спочатку Кінг скуштував українського коровая із сіллю, а потім поїхав обідати у ресторан «Шекспір». Позуючи перед камерами, Кінг викрикував дві фрази: «Я люблю українських людей» та «Слава Ukraine». Кінг обіцяє Котельнику титульний бій. Наймовірніше, українець в рамках першої напівсередньої ваги зустрінеться із Девоном Олександром, який володіє поясами WBC та IBF. Відкритий кубок Львова з бодібілдингу. У місті Лева на змаганнях відкритого кубка міста з бодібілдингу визначилося, хто представлятиме Україну на європейському чемпіонаті в російському Єкатеринбурзі. Змагання під егідою Ліги культуризму Львова зібрали титулованих спортсменів не лише з України. Позмагатися за головний кубок приїхали гості з Молдови та Придністров'я. Головний кубок змагань та одну з путівок на чемпіонат Європи завоював донечанин В'ячеслав Волосов. На п'єдестал піднялися також срібний призер киянин Павло Скороход та тирасполець Володимир Граневський. Серед жінок особливої конкуренції не склалося. Перемога в категорії боді-фітнес дісталася столичній спортсменці Діані Войтович. Українські альпіністи підкорили сусідку Евересту. Українці вийшли на восьмитисячник Макалу. Це підкорення стало особливим в історії українського альпінізму, адже сусідка Евересту висота 8463 метри була останнім на планеті восьмитисячником, який досі не підкорявся українцям. Нагадаємо, 2 дні тому член української команди Олександр Заколодний на висоті 7800 метрів знайшов особисті речі видатного українського альпініста Владислава Терзіула, зниклого 6 років тому безвісти при спуску з Макалу. Владислав Терзіул персонально зійшов на всі 14 існуючих восьмитисячників.
Птахи мало не зірвали виліт збірної Мексики на товариську гру. Виліт збірної Мексики з Німеччини до Лондона на товариський матч зі збірною Англії був відкладений на 3 години. Причиною цього послужили птахи, що врізалися в лобове скло літака національної команди. Птаха врізалася в лобове скло перед вильотом з Нюрнберга, але незважаючи на цю неприємність, посадка пройшла успішно. За правилами безпеки, перед вильотом необхідно було повторно провести огляд літака, наводить слова представника Федерації футболу Мексики Reuters. Нагадаємо, збірна Англії в рамках підготовки до чемпіонату світу 2010 провела товариський матч на Вемблі з мексиканцями, в якому перемогла останніх з рахунком 3-1. Так святкував, що аж штани тріснули. Жозе Моуріньо, головний тренер міланського «Інтера», який у суботу ввечері виграв Баварію у фіналі Ліги чемпіонів 2-0, порвав штани під час святкування. Ніхто б не звернув на це увагу, якби Жозе не вирішив перед груповим фото всієї команди покласти на газон м'яч фіналу Ліги чемпіонів. Після закінчення цього сезону Моуріньо швидше за все залишить «Інтер» і очолить «Реал». «Інтер» став першим клубом, у стартовому складі якого на фінал Ліги чемпіонів проти Баварії вийшли виключно легіонери. На цьому ставимо крапку, але лише на сьогодні. Для вас працював Олег Филик. Кожен із нас син своїх справ. Висновки робіть самі. До зустрічі.
Синоптики прогнозують на завтра мінливу погоду. Ввечері невеличкий дощ. Атмосферний тиск 732 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 70%. Температура повітря вночі 4-9 з позначкою плюс. Вдень 18-22 вище нуля. Вітер північно-західний 2-4 метри за секунду.